Усіх вітаю, я тут вже набігалась, напрацювалася з 8 ранку. Вже і в батьків була, і вдома. Це дивлюся, що тільки 7 градусів на вулиці, зараз 10 ранку. І я пофарбувала вікно, тільки що приходив татко на перевірку, а я дуже швиденько перший слой наклала, розмазала гарно, а так воно класно тепер виглядає. Ой, шикарнюче вікно. І збираюся до батьків, тому що татко гребе листя, нагріб цілі купки, а підняти його, скласти на тачку не може, тому що наклоняється спина. Ну, в селі люди знають, як це, коли болить спина. Ні розігнешся, ні наклонишся до потемніння в очах. От. Тому поспішаю до батьків, вікно підсохне, другий слой покладу потім. Зараз збирається таке чи дощ, чи сніг, незрозуміло. На сьогодні стоїть дощик зранку. 10 годину, поки нема, але хмари і дуже темно. Покажу, як татко зайшов, пройшовся, перевірив і як жалкувався, як листя йому тепер з воловських горіхів важко <laughs> прибирати. А ми говорили, треба більше ті старі дерева прибрати. Молоденькі посадили і нехай розвиваються. А він заборонив, не дозволив горіхи прибрати. А тепер важко. Прийшов, говорить, болить спина. Ходімте допомагати. І мама на городі працює, і татко.
Ви не повірите.
Я зібралася до татка, він прийшов. Он далі трошки дивись, я пофарбувала.
Та далі то далі, ну я дивлюсь на оце, теж треба чухернути, і зараз треба його прямо зараз.
Да. Ага. Як прекрасно, я тільки про це й подумала.
Держись, бо навзнак упаду. <laughs>
Ой, і татко аж гарнішим став біля такого віконечка, і хмаринки, які чорні. Я зраділа його побачила, говорить, я не можу вже листя гребсти, трошки згріб, а вилами не можу підняти. Наклоняюсь, спина стріля, болить. А йому й говорили, ми, друзі, в Харків в обласну їздили, мама, татко лікували, я просто не показували. Мамі там погано зробилось, як завжди, бо лікарі, бува, так розмовляють.
Кажу, є щотка по металу?
Не знаю, па, потім. І що хотіла сказати? Забула, татко мене збив з думки.
Ну ладно, пішов я тоді.
А, говорить, ноги слабнуть лікарю, він шкодується, що слабі ноги, не можу стояти. Лікар сказав перевірити спину. А я думаю, ну такі ручки, <laughs> звісно, що ножки будуть слабкі. Пану, я зараз прийду. Іди, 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 я зараз прийду, я перевзуюся.
Ну, пішли.
А, чай, ходім, поп'єм чай, не хоч.
Не хочу я чаю. Я зараз должен що-то з'їсти.
Ну, посидиш, віддихнеш.
Я що-то піду з'їм дома.
Ну, йди, їж, тоді прийдеш до мене, бо в мене суп тільки з фрикадельками, а він суп взагалі не їсть, хоч пропонуй, хоч ні.
У мене там є.
От.
От є.
А, біляши.
Біляші.
<laughs> Біляшики, да. Ой, клематис квітує, які там морози. Забудьте не Тато, мама говорить морози, а я говорю, татко стоїть біля квітучого клематиса, які там морози.
А? Я оце дивлюсь на цю квіточку. Вона вроді з бумаги зроблена.
Да?
Да. Ну ти бачиш это.
Графірована.
Ну як торкаєшся, то вроді жива.
Да. Вона влітку так не квітувала, як зараз вони зверху і знизу <laughs> кругом. Так, ну а це так, мої хороші.
Ну ладно, пішов.
Да, давай, я зараз іду слідком, я вже одягнулася.
Та ти вже опоздаєш, тому що зараз мамка этот, закидана тут, тому що нахилятися не виходить.
Ага, ну ладно, все.
І я одвезу на свалку, і тобі там і робити нічого.
Хай. Ага. Ага. Ну все. Я вже трошки почала фарбувати. Зараз дофарбую. Ріденько татко зробив. Запашна фарба. Один слой пофарбувала, ото над вікном біла полосочка, то не я забруднила, вона там і була. Можливо, чимось протру або червоною фарбою, як кирпичик пофарбую, щоб не так було замітно. Зараз поспішаю до батьків, допоможу таткові листя прибрати, подивимося, мама там що перчики дозбирала чи ні, помідори бадилля приберемо їй та помідорчики складемо, бо збирається таке чи дощ, чи сніг, щось незрозуміло. Передають морози. І щітку поставлю у водичку, У мене в пляшечці була колись земляніка, зараз суниця. Цю фарбу щільно закрила, щоб вона не просохла, та татка там скільки розчину додав, що гарно й розмазувалася. Тепер другий слой накладемо і буде гарно, бо дощечки, налічники новенькі, свіженькі, і фарба буде гарно триматися. А потім я хочу щухрати цю фарбу і тут також перефарбуємо. Хоча свіжо тільки пофарбували, ну дуже швидко лупиться. Фарба також була корабельна. Так, йдемо до батьків допомагати. Так. Ой, абрикоса яка яскрава. Та й насичений помаранчевий колір. Скоро вона рижа стане, бачите, небо синє, пейзажі, і сумах починає багряніти. Красиво як. Зверніть увагу, який сумах красивий по осені. Він хоч і агресор, але дуже гарний. Листячко яке. На похмуру погоду ешольція закривається. Привіт, Ліль. Привіт, привіт. Ви бачите, як закриті квіточки. Угу. Угу. Татко вже, дивлюсь, на подвір'ї сидить. І мама. Ох, і холодно. О, тут уже яка купа на возику. Як же він її підняв, коли так спина болить. Він тільки що приходив, тому ми не здоровкаємося. Я вже в 8 раночку тут була. Мама перець прибрала, поки я вікно пофарбувала. Не дійшла вона ще ні до помідорів, ні до моркви. От. Бо боїться, що поморози, і хоче прибрати все. Ще й до мене прийти помідори зібрати. Ну, а бадилля там уже прибере, можна пізніше. Головне встигнути помідорчики зібрати зелененькі, нехай лежать. Які поїмо, які курочкам з кашкою поваримо. Ото ми завжди так робимо.
Ти що, вже покрасила?
Да, я один слой пофарбувала. І вся тепер у фарбі.
Іна, тачечка сюди нужна.
Перчотки.
Надо оце одіяло ми положимо на тачечку, відвеземо люди до калітки качкам.
Ага, качечки з'їдять оте бадилля перчиків, соковите смак.
Поки зелене, в мене кури ж не поїдять, жалко вивозити. Диви.
Да. Ще й перчики там на бадилі залишились зелененькі качки. Розтрощать, поїдять все на світі. Ой, Господи, як же його дістати?
Щось уже змудрував, вже якийсь гачок робить. Па дерева будеш валять, набридли. Набридли воловські горіхи, будеш валяти гачком. Він тепер мовчки ходить.
То що він за те, його треба в трубу туди.
А, він його цепляє, щоб не валявся. Ну, капець. Мама цю проволочку взагалі-то, татко, ми її вставляємо у стовбик і підв'язуємо до неї перця, а ти взяв, зігнув. І як ми тепер цей гачок вставимо?
Раніше не забори були, а тин.
Да.
Ото хворост, і ото його плели там, і колячки.
Да.
Так на цих колячках хазяйки все сушили. То глечик поставили, <laughs> то каструлю.
Да. <laughs> Було.
Ну, в основному глечики стояли. Ото молоко
Угу. Вижарювались на сонці.
бува, що этот, то, що видаювали, то одно, а їздив дід Кулик, так його знаю, і їздив на биках.
Угу.
На биках їздив із Каравана в Старовєровку.
І ти це бачив?
Звісно, бачив, я ще і в аварію попав.
На бику?
<laughs> У мене дядько був, ну він мені був як друг.
<laughs> Як ти умудрився?
І ото він мене з собою брав, а він на 4 роки старший. І, значить, поїхали в Старовєровку до дядька Гришка. Провідаємо. Ну, йому він Гришко, тому що це брат його був. Це ж придумати, він на велосипеді, а я на велосипеді на такому маленькому, і там же ж раніше не було такої втулки, що крутив, крутив, потім котися, а там все время треба этот, крутити.
Дядько. А,
І ото я з Каравана у
о, це що, правда?
Старовєровку. І що виходить, що
Це ж далеко.
біля биків цих проїжджали, тут колія, я падаю, і велосипед падає під этот, я ото вспів этот у сторону, а підвода переїжджає мій руль і переломив мені руль.
А,
Ну, воно зразу не переломилося, воно тільки зігнулося. Ну, складка, звісно ж, якщо б зараз, то я б його зробив. А раніше, ну, який той дядько Василь був? Він, ну, я його Василем звав, він друг мій був.
а.
І ото, значить, вирівняли, там дирки ж, воно сплюснуло, його розплюснули, взяли паличку, забили туди, забили сюди.
І ото я на тім велосипеді, як на інваліді, їздив. А коли я на ньому гарно навчився вже їздити, всім інтересно, тому що виходить, що в мене тільки він був. А Володя Плескач: "Слухай, а тормоза в нього є?"
Давай робити.
Конечно, є. А ну затормози. Ну, а затормозить як? Крутиш, крутиш, а потім остановив, задержав.
Ага.
А я задержав ще і в обратну сторону крутнув. Ніфіга собі, ти диви, так воно ще й в обратну крутнулося.
Да.
Ну, ти.
Да. Оце да, татка веломашина.
Тоді були знання такі не очень-то. Это
80 років тому назад.
если сейчас взяти 80, а мені 5 год, это 75 год тому назад було.
Да, да. Оце спогади. Я про таке не знала, я багато чого.
Як?
Я про таке не знала, ти багато чого розповідав і різні.
Та ну, я й сам не знаю, що розказати.
Ну,
Просто вспомнив, розказав.
Да. Ага. Я тільки пам'ятаю оте коліщатко, що ти грався поперед собою, пхнув, а воно котилося.
Так це ж як ти була, я ж уже був мужик.
Ну, а після веломашини, яка в тебе наступна була машина?
Ну, я не знаю, де батя взяв, женська була. О, і ото я на ній не вставав. Скільки я падав.
<laughs> У мене те саме.
Отут гуля була така, уже парубок був, а в мене гуля не сходила.
Ага.
Це щас її немає. О.
Ага.
А гуля така не з ткані, а, по-моєму, на кістки виросла. О.
А,
І на цьому велосипеді я, ну як, акробатика. Інтересно ж було, то в рівчак на ньому плигнув, то ще що.
ага.
А в школі був тір. Ну, він довгенько був, і посипалися бока. І ото моя задача вискочить. Ну, їздив, їздив, я виділувався там. А потім слухаю, що в мене руль, що ж на шарнірах. О. А це щас сварка в мене стоїть. А раніше ж такого не було.
Да.
А якщо й була, то сварщики, які були сварщики? Дзинь, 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 отаке на вергени, воно ж шва немає.
І виходить, що в мене рама репнула. І почала.
А, і що ти зробив?
А от що я зробив, не помню.
Не помниш, да?
Не помню. По-моєму, викинули. Щось потім, мабуть, друге було.
Па, а взимку з гор на чому ти катався?
З гор?
Да. Взимку
Та були лижі.
були.
От.
А де ти взяв в той час?
Та навіть і не помню. По-моєму, папка мені.
Хороший у тебе папа був.
Та ну як, хоч не хоч, а па, па. Ой, ті, твою мать, як ти мені надоїв я. Ну ладно, ладно. О. І ото приходить. Ну що, па? Ох, я й забув. Ну, па.
<laughs> Починається. Наша пісня гарно, розпочинаємо все спочатку.
Ну, то такі діла були.
А дідусик був добрий, все для своїх діток. Троє в родині було. Сестричка і два братика. Молодшенький братик, татко старшенький, а сестричка середня. А були у вас тарілки, що ви сідали і по снігу скачувалися, або на клійонках?
Ну, раніше ці тарілки робили, коровка була, а коровка ляпухи отакі робила.
Далі не продовжуй.
Та ну, це ж таке ще. І ото з цієї ляпухи там етот, і солома ж то арматура. <laughs> Наліпив за то і все. Положив на двір, воно замерзло.
Ага, іди сюди, бо дує там.
Замерзло так, що і вірьовка ж там умерзла, і тягаєш вот.
Ну да.
А потім сідаєш і вперед.
Па, ти не змерз, може, в хату підеш, бо надує вітер скажений.
Та ні, я не знаю.
Угу. Па, санчата з полосками були.
Були санчата.
І такі, що на коліна стаєш, і маленькі.
Та ну, всі ж там придумували, хто що хоче. І ото на палички, ето, ти вперед, і вперед.
Ага.
По-всякому було.
І вперед, і вперед. Головне вперед. Ніколи не заткувати. Мама все.
Це якщо б щас так, ще б і пропелер поставив, ну вже воно мені не нужно.
Ух ти, щось впало на мене. Оце важке яке. Я аж злякалася. Отакі спогади приємні. Що в нього ще спитать? Про коньок питали.
В колгоспах биків пас, працював, ремонту.
Ну, пішов я, наверное, покушаю.
Да, йди, кушай, папуль.
Ти як краску, коли купуєш, обов'язково хоч чекушечку, растворитель бери.
Ага.
Потому що тобі щоточку треба помити.
Ага.
Щоточка твоя накрита.
Па, я щотки не мию.
Чого?
Ну, не мию я щотки. Подумай сам, чому.
Та ну і що, важко тикнути два рази.
Важко, вона не потрібна, щоб вона стояла чи стара.
Так мені принесеш.
Це якщо щотка добротна, класна, така, як раніше робили, то й не гріх вимить.
Та, ну як, вони.
А коли я пофарбувала, я тільки що скільки раз волокно прибирала, по 5 штук залишається, тряпкою витирала, витирала.
Ну то погана эта щотка погана.
Це не щотка, а що попало зараз роблять. Викидаєш одноразово 20 гривень. Потрібно буде через рік-два, купимо ще. Якщо гарно, то звісно. Ось зараз у водичку поставила йому.
Ну я пішов покушаю.
Іди кушай.
А?
Хто тобі не дає, іди.
Що вона сказала?
Хто тобі не дає, іди. Іди.
Іра, я щас тачку візьму, відвеземо це гриб.
Ага.
Ну пішли.
Я не хочу, па, іди сам їж. Біляши свої. Я ніколи не їла, не пробувала і не люблю біляши. Там як напхнуть цибульки. А я ще така переборчива, друзі. Там, де крупні куски цибулі, ще й не їстиму. Ото такої з самого дитинства. Яка була, така й залишилася. <laughs> Нічого не помінялось в моєму житті. Жартую, звісно, але біляши я не люблю. Хоча я знаю,
Трошки положи. Я маму можна ставити, бо це там не полезно, там нічого нема.
біляши всі полюбляють.
Іди, відходь, скоро. Може, і на борщ.
Зараз ми під забор веземо. Оце.
Ага, туди, ага, я поняла.
Люди, це качкам, курям.
Так, а як же ж? Друзі, ми зараз сусідочки одвеземо. Привезли гусочкам бадилля, а людина не бере трубку. Ма, здається, там хтось вийшов.
Хтось вийшов?
Ну, щось гримнуло. А, все, вийшли, да.
А, ну да, а я набираю її. Думаю, скажи, Іра, поїхали, привіт. Скажи,
Висипали бадиллячко.
ну, помідорчик робили, подивись, що він.
Перейшли, друзі, на подвір'я, мама хизується перцями.
Диви, який.
Крістіні, Валері, Світі.
Диви.
Щас ще комусь придумаємо.
Це будемо їсти красненький.
Оце її відеречко, оце все уже знаємо, кому віддамо.
Будемо їсти красненький, гля, який вообще. Такий перчик хороший.
Хороший перчик.
Прямо аж. Ля. Це будемо їсти цей.
Угу. Да.
А цей може в борщі, може ще трошки наріжу, що ось
Оце куди завгодно можна і борщики різати, куди хочеш.
він такий хрумкий, ми зелений їмо, до того добрий. А пов'яне вже не такий.
Не говори ні.
Я цілу перчину, оце борща нагрію, хоч чим, я цілу перчину з'їдаю, буває не хватає.
Да?
Угу.
<laughs>
Добрий, і такий сладкуватий, а сочний.
Ага.
Добрий, пошли.
Так, ідемо помідори обривати, щоб морозом їх не добило.
І вже тоді не страшно морозу нам.
Беремо цей штатив смішний з Аврори.
Морковки ще граму, то треба викопати.
Бо штативи, що з Аврори, що не з Аврори, всі ламаються. До речі, саме з Аврори ніяк не поламаються вже декілька років. <laughs> А всі оті дорогучі.
Я ножнички не взяла.
Бери йде ножички, да.
Обрізати, може, де треба.
А ми помідори роздивимося, поки вони там є. Скоро городів не буде, нічого не буде. Листя згребе, снігом засипе і сидітиме в хаті. Ну, хто сидітиме, а хто буде якусь роботу придумати собі на одне місце.
Може, перчик, то він вже красніє вже, і тільки мороз як ударить, то буде біда.
Та зрозуміло, що він уже не...
А морква, вона ще не поморозиться, вона диви в землі хай стоїть.
А, моркву вона ще залишить в землі, говорить, такого морозу не буде. Ось цибуля яка
Диви, що тут. Караул.
стоїть, капуста.
Караул, оце урожай.
Отож, а тобі не подобається.
Буду я його обрізати, ну, як монахам буду я з ним.
Говорить, фу, Хто нам такі погані помідори дав? А воно сестра наділила її.
Та то ж його наділили з Одеси, привіз.
Ну, вона ж також не пробувала, не знала, що за.
Де він там чи вирвав, чи вгостили, і мені дала.
Все одно дякуємо, було прикольно.
Диви, урожай.
А от зараз будемо споживати їх до самого січня і згадувати добрим словом.
О, красавці. Ну, вони вже, мабуть, дужче не красні, не будуть красні, так?
Так що, ма, вони такі і є, вони не будуть красні.
Гля.
Так бачу.
Оце урожай.
Зараз стулочку, стільчик поставлю. Ой, і треба ж подивитися. О!
Оце урожай для караул.
<laughs> О Боже!
Це я ще не бачила таких помідор.
Я в шокі. Оце да.
Оце да. Диви, що.
Та я бачу, друзі, це
Ой, вообще, що з ними це робити?
не знаю. Тут можна нічого не садити, крім оцих помідорів, і їх вистачить на все літо.
Ніфіга сі. І їх хватить.
Ой, тут там мокро налипає після дощів.
Ну, я вчина, та ти що з тобою.
О, яка краса! Оце як починаю, яку ж краще заставку поставити. Чи з цими помідорами, чи з отими перцями.
Отак. Оце урожай. О,
О, хто таке бачив, друзі?
Боже, коли їх можна зібрати.
Отак густо помідорчиків на кущиках. Це індетермінантні. Вони росли дуже високі і зараз продовжують рости. Отакі ось.
Вообще.
А тепер треба якось обірвати.